В цьому відео, значить, розкажу, що ми робимо після продовження work permit. Значить, ми подалися на продовження work permit онлайн. Слава Богу, внесли всі дані, все окей. А далі в електронний кабінет приходить підтвердження того, що заявка відправлена. Там вказується, ну, зараз почало приходити термін, до якого ви маєте право працювати. Зазвичай це 3 місяці до кінця дії вашого діючого work permit. Значить, далі приходять повідомлення, якщо вони приходять, про те, що там треба щось дослати, треба щось додати. Це для тих, хто, наприклад, подавався безоплатно до грудня 2024 року. Вот. І далі приходить лист підтвердження про те, що вам продовжили work permit, да, і автоматично вам висилається ваш work permit новий на нову вашу ну, взагалі на вашу адресу, фізичну адресу. Вот, і все. Процедура дуже сильно проста і дуже сильно коротка. Просто по часу може довго займати. Я знаю, що багато хто нервується, тому ви не хвилюйтеся. Це типу окей. Досилання документів — це окей. Просто треба чекати. Вот, стикаюся з цим, слава Богу, ще втрат взагалі ніяких не було. Вот, цікаві ваші історії, цікава ваша ситуація. Розказуйте, будь ласка, діліться, буду дуже рада. Дякую вам.